Слава Господу, дорога Церква Божа, мир вам, благословений є наш Господь, і ми йому дякуємо за цей великий подвиг, який Він звершив на Голгофському хресті, за Його смерть, за Його відкупительну роботу, за те, що такою страшною, можна сказати, ціною Він здобував наші душі. Не було ніякого інших варіантів, не було, щоб нас спасти. Бо дуже часто от задають питання люди, ну а чому смерть Сина Божого? Ну невже Бог не зміг знайти всесильний, премудрий Бог? Невже Він не зміг знайти якогось іншого варіанту, щоб нас спасти? Якогось іншого шляху? Чому така висока ціна, смерть Сина Божого? Невже Бог просто не міг забути ці наші гріхи? Чому потрібно було такий складний Божий план спасіння, щоб він втілився, прийти на землю Сину Божому, перетерпіти жахливі муки, позорну смерть? Невже Бог просто не міг забути ці гріхи? Він же міг. Можна забути, знаєте, ми можемо забути дуже якусь важку рану, нанесену по відношенню до нас. Ми можемо забути якісь дрібниці, якщо нам хтось десь зробив. Незначні якісь речі. Якби Бог би міг би просто забути гріх, це би просто говорило про те, що він відноситься до гріха несерйозно. Або що гріх, то щось не таке дуже і значне. Якби можна було якусь придумати іншу жертву, ну невже не можна було принести там пару мішків пшениці там за гріхи людей? Чому кров Сина Божого? Чому смерть? Це говорить про те, наскільки жахливим, наскільки важким взагалі є гріх. Наскільки серйозне це є прокляття, наскільки це є важка хвороба. Гріх неможливо було змити ні святою водою, ні принести за нього якісь хлібні жертви чи будь-які інші жертви. То, що від гріха могла спасти тільки кров Сина Божого, говорить про те, що гріх, він настільки є брудний або чорний, що його може змити тільки кров.
І навіть не кров тварин. Автор послання до євреїв говорить, що кров телят і козлів, воно не здіймає гріхів. Воно не може простити гріха. Тільки кров Сина Божого, вона могла змити той гріх, який настільки глибоко проник в саму природу людську. Настільки от важка була вина, що його може змити тільки кров Сина Божого. І тому не було ніяких інших шляхів. Не можна було нічого іншого придумати. Якби можна було, Бог би придумав би інший шлях, щоб врятувати людство, щоб заплатити за їхні гріхи і беззаконня, змити їхню вину. Но не було. І ми, знаєте, ми сьогодні згадуємо ці служіння спомину смерті Господньої. Це особливе служіння, коли ми по-особливому зосереджуємо нашу увагу, коли всі наші пісні, коли проповідники стараються, щоб максимально їхні проповіді були сфокусовані на стражданнях і на смерті Христа. І ми згадуємо це. Для нас це важливо згадувати. Чому? Чому це так важливо згадувати? Чому смерть Христа, вона така важлива для нас? Взагалі про Його смерть говорив весь Старий Заповіт. Весь Старий Заповіт він вказував на того, хто повинен прийти і своєю смертю заплатити за гріхи людей. Всі прообрази Старого Заповіту, всі пророцтва, вони вказували на Месію, який повинен був прийти. Ви пам'ятаєте вже, коли після Христос, після свого Воскресіння, Він зустрічає двох учнів, які йшли в Емаус. І Він розпочинає, Христос, вони його не пізнають, Він починає розмовляти з ними. Це записано в Євангелії від Луки, 24 розділ з 26 вірша. Ця розповідь, здається, є тільки в Луки. І тому таке церковне передання говорить, що один із тих учнів, які йшли в дорогу Емаус, був сам Лука. І Лука це записав. І 26 вірш говорить, чи ж Христос їм пояснює, він каже, що почав йому зі всіх писань, з яких писань, тоді ще не було нового заповіту, був тільки старий заповіт.
І Христос їм написано, вияснює зі всіх писань і каже, чи ж Христові не це перетерпіти треба було і ввійти в свою славу. І Він почав від Мойсея, від Мойсея мається на увазі від П'ятикнижжя, від перших п'яти книг Старого Заповіту. Називається П'ятикнижжя Мойсея, або в Писанні просто написано від Мойсея. І від пророків, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. Сам Христос говорить, каже, дивіться на Мойсея, на пророків і на Писання. Старий заповіт в євреїв ділиться на ті три частини. П'ятикнижжя Мойсея, пророки і Писання. Тобто Христос каже, все, весь старий заповіт, воно про мене було. І Він виясняв, Він показував їм це. В Євангелії від Івана написано, що Христос каже, досліджуйте Писання, тому що вони свідкують про мене. Про мене. Петро в першому своєму посланні він говорить. Перше послання Петра, перший розділ з 10 вірша. 1 Петра 1:10. Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Вони досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христів, що в них був, коли він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийдуть по них. Петро говорить, що пророки, вони пророкували, Дух Христів, який в них був, він пророкував про ті страждання. Старозаповітні пророки, вони говорили. Тобто все Писання старозаповітнє, воно вказувало на того, хто повинен був прийти і взяти на себе гріх людства. Саме перше пророцтво в Писанні, яке є, воно було сказано, що в Едемському саду, відразу після того, як перші люди вони впали, вони згрішили, переступивши Божу заповідь. І там Господь, Він говорить саме перше пророцтво про Месію. Він говорить до жінки і каже, я покладу ворожнечу між тобою. А він звертається до змія і каже, я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, і між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі в голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Про що це говориться?
Оцей текст відомий взагалі в християнстві як сама перша Євангелія, так звана протоєвангелія, саме перше пророцтво про Месію, який повинен прийти і стерти голову змію. І це було вже перша вказівка на те, що зробить Христос. І весь старий заповіт, він вказує про це. Вже сьогодні нагадувалося про пророка Ісаю і про його славнозвісний 53 розділ за 700 років до народження Христа. Пророк Ісая пророкує. І він каже, що прийде той, який буде ранений за гріхи всього людства. Він візьме на себе кару цілого світу. На себе. Це взагалі є заборонений розділ в євреїв. Його взагалі не можна такому звичайному пересічному там іудею читати, тільки рабини можуть його тлумачити і так далі. Тому що це пряма просто вказівка на Ісуса. Ми знаємо, євреї, вони не приймають Христа як Месію. Ще поки що це покривало, воно лежить на їхньому розумі, їм закрито ще. Но прийде час, коли воно, це покривало спаде, їм відкриється. Ось. Але це пряме взагалі пророцтво про страждання Христа. Даниїл, 6 століття до Різдва Христового, він пророкує про його смерть і каже в 9 розділі 26 віршом: «І по тих 62 тижнях буде погублений Месія, хоч не буде на ньому вини». Це Даниїл говорить за 600 років до Христа. Пророк Захарія, його славнозвісне пророцтво про пораненого пастиря, 13 розділ, 6 вірш. «А коли йому скаже хто, що це за рани на твоїх руках, то відкаже: побито мене в домі тих, хто кохає мене». І тут також є пряме пророцтво про того, коли Христос прийде до Ізраїля, прийде до своїх, прийде в свій дім, і там його будуть побито тими, хто кохає його. Чому смерть Христа вона така важлива? Тому що це була головна мета втілення Христа. Це була головна мета, раді чого Він взагалі прийшов на землю. Він не прийшов сюди на землю, знаєте, щоб навчити нас правильно жити. Хоча це він також показав своїм прикладом. Але це не була головна його мета.
Він не пішов просто, щоб, знаєте, десь відкоректувати там служіння в храмі, тому що фарисеї і книжники, вони вже давно збочили вже в сторону. Він не для того прийшов, хоча це він теж зробив. Головна мета приходу Христа, Він прийшов для того, щоб померти за наші гріхи. Марка 10:45. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Це була головна мета, для чого він прийшов. Уявіть собі, на секундочку, уявіть собі, що від самого моменту свого народження він знав, раді чого він прийшов, і він знав, які муки, страждання і смерть його чекають. От набагато легше жити, коли ти не знаєш, як ти там помреш. От добре, що ми не знаємо, напевно. Добре, що Господь нам не відкриває то. Легше так жити, так легше жити. Но він від самого початку, він знає, на що він прийшов, він знає, що його чекає. І от в мене питання, от яка сила заставляла його продовжувати далі ходити, проповідувати, служити, ісцеляти, любити тих людей, коли він знав, що вони з ним зроблять. Напевно, тільки одна сила – це є сила оцієї безумовної любові Божої до людей. От вона заставляла його йти далі. Смерть Христа важлива, тому що це є фундамент Євангелії. Це є фундамент Євангелія. В чому вся суть Євангелії Божої? Так, ми маємо в Біблії дуже багато, наприклад, різних вказівок, як правильно вести моральне життя. Дуже високі етичні стандарти ми маємо в Писанні. Ми маємо там різні церковні постанови і правила в Біблії в нас є. З багато чого є Писання, вона багата. Але серце Євангелія, сам фундамент, основа всього, святе є святих, можна сказати, Євангелія, це є смерть Христа. Апостол Павло в першому своєму посланні до Коринтян, 15 розділі, там з першого вірша, він дуже в короткому, стислій формі, але він викладає всю Євангелію. Ось, напевно, ось цього би тексту коротенького хватило би. І хватає кожній людині для того, щоб спастися.
І він там каже: «Звіщаю ж вам, браття», 1 Коринтян 15, з першого вірша. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію». І в чому ж та Євангелія? Яку я вам благовістив, яку прийняли ви, в якій стоїте, якою й спасаєтесь. Коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не на осліп. Бо я передав вам найперше прийняв. І далі він говорить, ось в чому суть Євангелія, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Ось і вся Євангелія. І вона говорить про Його смерть. Про Його смерть. Головна подія і центральна доктрина Нового Заповіту, її можна підсумувати в наступних словах. Христос помер за наші гріхи. От християнство, воно не схоже ні на одну іншу релігію тим, яку важливу роль воно приписує смерті свого засновника. Усі релігії намагаються довести якось свою істинність або спроможність, ґрунтуючись на житті і вченні своїх пророків і богів. А центральною доктриною Євангелія є особистість Ісуса і особливо Його смерть на Голгофському хресті. Своєю смертю Він здобув наші душі і приніс нам спасіння. Його смерть являє собою найвищий інтерес на небі. На небі. Ви пам'ятаєте, дуже цікава історія, коли Христос піднявся на гору і там переобразився. Відома як гора переображення, і йому являються там два мужі. Хто це являється йому? Мойсей і Ілля явилися. І вони мають з Христом певну бесіду. Ви зауважили коли-небудь, про що вони говорили з Христом? Про що вони там говорять? Давайте ми відкриємо Євангеліє від Луки, 9 розділ, 29 вірш. Луки 9, 29. І коли він молився, то вигляд лиця його переобразився, а одежа його стала біла й блискуча. І ось два мужі з ним розмовляли, були то Мойсей та Ілля, що з'явилися в славі, і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити. Вони говорили про смерть його. Це є найвищий інтерес на небі, який являє собою смерть Христа.
І сьогодні, дорогі брати і сестри, ми з вами також згадуємо це. Коли ми будемо з вами приймати цей кусочок хліба і робити цей глоток вина. Це вино і цей кусочок хліба – це є символи, знаки Його тіла, яке страждало, і Його пролитої крові на Голгофі. Знаєте, хрест, він нам говорить про те, що то, що було прокляттям, воно стає благословінням. Тому що написано: проклятий всякий, хто висить на дереві. Так іудеї розуміли, так було єврейському розумінні, що той, хто був повішений, або той, хто був розп'ятий на хресті, це були прокляті люди. І от хрест з одної сторони, це було символ прокляття. Але Христос із цього прокляття, Він робить велике благословення. Той хрест, він стає символом відкуплення і спасіння для всіх людей. На тому хресті Він звершує відкуплення всього роду людського. То, що було ганебним і позорним, тому що це був страшний сором і позор. Розп'ятий на хресті не тільки накладав позор на себе, але і на весь свій рід. Но то, що було позорне, Христос перетворює в це велику честь і велике благословення. Там, де просто розпинали людей, і там, де відбувалася смерть, Христос перетворив той хрест на те, що дає життя, і життя вічне. І хрест нам говорить про це, що Господь вміє перетворювати то, що вже є відкинуте, то, що знаходиться під прокляттям, то, що знаходиться просто в рабстві гріха. Но Він то вміє перетворити на спасіння, Він то вміє перетворити на благословення. Він темряву перетворює в світло, Він смерть перетворює в життя. Він відкупляє і грішника перетворює на святу людину. Ми дякуємо нашому Господу за подвиг Його душі, за Його смерть, який Він звершив. Дорогі брати і сестри, ми ще будемо з вами молитися, ми ще будемо прославляти нашому Господу. Хай все наше серце і всі наші думки, вони духовно зараз будуть звернені на Голгофу. Згадуємо, думаємо про Його відкупительний подвиг, про Його рани, про Його смерть. Хай Господь допоможе нам в цьому. Амінь.